Уяви собі, середина минулого століття, С Ш А, Нью-Йорк. Ти ростеш у бідному районі в родині з нижнього класу. Все дитинство ти спостерігав, як твої батьки з трудом зводять кінці з кінцями. Вони переживають, як заплатити за житло, економлять на кожному кроці. І ти думаєш собі, має бути щось краще за це, я більше ніколи не хочу бути бідним. А потім ти помічаєш цих славних хлопців, членів мафії, які тиняються по району. Вони носять дорогі костюми, їздять на крутих машинах, у них є купа грошей, поваги, та й гарні дівчата завжди поруч. Вони ніби повна протилежність своїм батькам. Люди їх бояться і поважають. Вони заходять у бар і одразу стають центром уваги. Ти починаєш ними захоплюватися і доходиш до висновку. А навіщо тобі вчитися, а потім важко працювати, щоб закінчити як твої батьки, коли можна приєднатися до найвпливовішої злочинної організації в історії? Організації, яка в період свого розквіту була настільки впливовою, що п'ять головних мафіозних сімей дорівнювали за масштабами десяти найбільшим американським корпораціям. Вони контролювали вантажні перевезення, порти, сміттєвий бізнес, а також значну частину м'ясного, овочевого і рибного ринку. Більшість будівельної галузі була в їх руках. Тесляри, електрики, профспілки. Вони тримали поліцію та суддів на зарплаті. І ти вирішуєш стати мафіозі. Тільки от є одна проблема. Мафія – найуспішніша злочинна організація у світі, і все, що стосується її внутрішньої кухні, в повній секретності. Як приєднатися і просуватися вгору? Все це огорнуто таємницею. Тож, якщо ти хочеш стати успішним гангстером, тобі треба зрозуміти, як працює економіка мафії. Але що таке мафія, або як її ще називають, Коза Ностра?
Коза Ностра – це культ.
Це таємне товариство.
Це братерство.
No criminal organization in the history of our country has ever infiltrated legitimate institutions of society the way the mafia was able.
Жодна інша злочинна організація в історії не проникла так глибоко в легальні структури, як мафія. Бо мафія – це бізнес, але дуже специфічний бізнес. Дивись, типовий бізнес заробляє на тому, що надає якусь цінність, вирішує якусь проблему клієнта. Нова пошта робить швидку та зручну доставку. Google надає доступ до всього знання людства. І за це люди платять. Це чесно, це справедливо. Так і має бути. Проблема в тому, що створювати чесну цінність складно, бо треба працювати чесно, дотримуючись законів і регуляцій. А мафії – ні. Вони не створюють цінність, вони її забирають. Можна сказати, що мафія – це антибізнес, який не обмежений законами, що діють для звичайних бізнесів. У них є безліч способів заробітку. Наприклад, збір грошей за захист, маніпуляцію профспілками або звичайні пограбування. У більшості випадків це про те, як силою витягнути гроші з інших. Класичний приклад – захист. Вони заходять у маленький магазин і кажуть: платіть нам сто доларів на тиждень, ми вас захистимо від тих, хто може побити вам вікна, спалити крамницю, вкрасти товар чи нашкодити родині. Іншими словами, вони самі створюють проблему, а потім продають тобі рішення. Погодився? Прекрасно. Це чотириста доларів на місяць чистого прибутку. Не погодився? Ну що ж, наступного дня твої вікна можуть випадково розлетітись. сто таких магазинів під захистом, і ти маєш вже півмільйона доларів на рік. І все це без жодної реальної послуги. А коли мафія не відбирає, то продає.
Але теж не зовсім легально. Заборонені товари завжди прибуткові: наркотики, проституція, нелегальні азартні ігри, лихварство, алкоголь у часи сухого закону. Все, що в тренді, усе приносить прибуток. Але є нюанс: усі ці гроші брудні, і їх не можна просто так витрачати, бо тоді прийде податкова і запитає, а звідки? Тому мафія створює легальні бізнеси, щоб відмити брудні гроші, прибрати кров із купюр і зробити їх офіційними. Іноді ці бізнеси справді приносять прибуток. Це можуть бути магазини, легальні казино в Лас-Вегасі або будь-який інший фасад. Єдине, що мафія має спільного зі звичайним бізнесом, це любов до грошей. Врешті-решт, справа не в честі, повазі, вірності чи бозі. Все це лише гарні слова із фільмів про хрещеного батька. Для мафіозної родини є тільки один бог, якому вони поклоняються – це святий долар. І ось тут у гру вступаєш ти. Якщо ти хочеш стати мафіозі і отримати весь той статус, про який ти мрієш, ти маєш знати своє місце в організації. Твоє єдине завдання – допомагати родині заробляти гроші. А точніше, заробити більше грошей для голови родини, боса або хрещеного батька. Це єдине, що має значення. Є два шляхи, як це можна зробити. Ти можеш стати заробітчанином, людиною, яка вміє доставати гроші і віддавати їх сім'ї, звісно, залишаючи частину собі. Або ти можеш стати кілером. Зрештою, оскільки мафія діє поза законом, їм потрібен хтось, хто буде змушувати інших дотримуватись правил і контрактів, щоб гроші надходили. Якщо ти холоднокровний та беземоційний вбивця, ця роль саме для тебе. І вона добре оплачується. Більшість людей, які приєднуються до мафії, зазвичай спеціалізуються на чомусь одному. Або вони добре вміють заробляти, або добре вбивати. Але якщо ти один з тих рідких типів, хто однаково добрий і в переговорах, і з пістолетом в руках, то у тебе є шанси зробити доволі непогану кар'єру. Коли ти вже вирішив, яким шляхом ідеш, час починати підйом по ієрархії. Як і будь-яка інша добре організована структура, армія, корпорація тощо, мафія має чітку ієрархію. Ну, саме тому це і називається організована злочинність. У самому низу піраміди асоційовані учасники. І саме з цього рівня ти почнеш. Це, по суті, стажерство. Тебе ще не прийняли офіційно, але ти вже працюєш на справжніх мафіозі і допомагаєш їм у їхніх справах. Ти виконуєш всю чорну роботу.
Ми виконували важку роботу для босів мафії або для вищого ешелону мафії.
We did the grunt work for the mob bosses or the upper echelon mafia. If they gave you an assignment, you couldn't refuse and you had to do it.
Якщо тобі давали завдання, ти не міг відмовитися.
Можливо, це звучить не як гламурне життя ганстера, про яке ти мріяв, але великі речі потребують часу. Тож дивись на це як на шанс довести свою вартість. Мета асоційованого, зрештою, бути прийнятим до мафії як повноцінний член. Англійською це називається made man, і це наступний рівень – солдат. Стати медмейном – мрія кожного, хто хоче бути мафіозі. Це означає, що ти офіційно прийнятий у життя мафії, що ти частина чогось більшого за себе, тебе поважають, тебе бояться, ти маєш статус. І головне, тебе не можна чіпати. Ніхто не має права тебе образити, і якщо хтось наважиться, мафія розбереться. Ось до чого ми йдемо. Отже, наскільки ти добрий у тому, щоб приносити прибуток?
Наскільки ти відданий родині, наскільки добре ти виконуєш накази, чи готовий ти вбивати або загинути. Як добре ти орієнтуєшся серед людей, які можуть убити тебе в одну мить, якщо ти скажеш щось не те або образиш не ту людину. Одна помилка, найменший промах, і ти труп. Вони ніколи не вагаються, коли треба прибрати когось. Це небезпечна гра, і в ній треба мати холодну голову. Саме тут ти починаєш вивчати всі тонкощі мафії і внутрішню культуру компанії. З усіх правил мафії найголовніше те, яке не можна порушувати, якщо не хочеш бути вбитим. Це омерта або кодекс мовчання. Ніколи не розголошувати таємниць мафії стороннім чи владі. Це правило і зробило мафію недоторканою в очах суспільства і правоохоронців, бо ніхто не хотів говорити, ніхто не став інформатором. Це означало, що якщо ти намагався посадити когось із мафії, розслідував її діяльність, у тебе не було доступу до жодного інсайдера.
Я з повагою відмовляюся говорити. Я з повагою відмовляюся говорити. Я на ваші питання не відповідатиму. Я не під арештом, і я звідси просто піду.
Порушення омерти – це й те, що зрештою зруйнувало мафію. Але це вже історія для іншого відео. Ще одна цікава річ. Члени мафії ніколи не називають себе мафією, мафіозі чи ще якось подібно. Щоб залишатися непомітними і не привертати увагу поліції, вони називають себе лише «Ла Коза Ностра», що з італійської означає «наша справа». І довгий час взагалі були сумніви, чи існує мафія насправді. Дехто вважав це змовою. Ось як це коментував Джо Коломбо. Не знаєте, хто такий Джо Коломбо? Ні-ні, це не той детектив з дитинства. Це бос однієї з п'яти родин, що тримали Нью-Йорк п'ятдесят років тому. Це як Майкл Корлеоне, тільки він мав більше влади, впливу, грошей та амбіцій. У вас же були деякі перемоги, так? Наприклад, ви змусили Міністерство юстиції США виключити слово «мафія» з обігу. Це був голос усього італійського народу. Змусити Міністерство юстиції США заборонити вживати слово «мафія» – це досить велика політична сила. Ось наскільки добре вони вміли залишатися в тіні. У той час продюсер фільму «Хрещений батько» прийшов до Джо Коломбо. Він викликав його, і Джо особисто подивився сценарій. Усі згадки слова «мафія» він прибрав із сценарію. Стати асоційованим у підлітковому віці досить просто. Мафія любить виховувати вуличних дітей із раннього віку. Спочатку вони доручають тобі дрібні завдання, і якщо їм подобається, як ти працюєш, починають давати більше відповідальності. А от стати асоційованим в дорослому віці вже складніше. Справа в тому, що дорослим просто важче довіряти, і в більшості випадків краще самостійно продемонструвати свою цінність, показати, як ти можеш заробляти, ну і чекати, що до тебе звернуться. Візьмемо для прикладу Джо Пістоне, агента еф бе ер під прикриттям, який видавав себе за Доні Браско, нібито ювеліра-злодія. Щоб стати асоційованим, йому довелося шість місяців тусуватися у барах і ресторанах, де збираються мафіозі, просто щоб встановити з ними контакт і вибудувати відносини. Ти не можеш просто так зайти до мафіозного закладу і сказати: «Привіт, я Доні Браско, краду діаманти, хочу почати з вами бізнес». Так це не працює, все поступово.
Doesn't happen.
Коли ти вже став асоційованим, час діяти. Покажи, що ти амбітний, але не настільки, щоб становити загрозу чи викликати заздрість у когось зверху. Ще одна річ, яку варто мати на увазі, це закон крові. Ти можеш спокійно стати асоційованим, не будучи італійцем, але майже стовідсотково ти ніколи не зможеш стати мейдменом, тобто справжнім мафіозі, якщо в тебе немає чистої італійської крові. Ну, або якщо ти маєш зв'язки з владою. Коли ти здобудеш їхню довіру, коли доведеш, що ти можеш заробляти або вбивати, коли ти покажеш, що ти актив, без якого родина не зможе обійтися, настане час стати повноцінним членом. Але спершу доведеться трохи заплямувати руки. Найвразливіше місце будь-якої злочинної організації – це люди. Тому навіть якщо асоційований довів свою відданість родині, їм потрібно мати важіль впливу. Щось, що змусить тебе залишатися відданим до кінця життя. Перед тим, як стати медменом, офіційним членом мафії, ти маєш отримати рекомендацію від чинного члена і ще одна умова. Ти маєш здійснити вбивство, забрати життя в ім'я родини. Це не тільки показує твою серйозність щодо цього життя, але й дає родині гачок, потенційне звинувачення у вбивстві, яке завжди висітиме над твоєю головою, щоб ти ніколи не зрадив. І от, коли ти натискаєш на гачок і дивишся, як життя залишає очі твоєї жертви, настав час ініціації. Ти й не знатимеш, коли воно відбудеться, але раптово ти отримаєш дзвінок з інструкцією вдягнутися. Ти одягаєш костюм, тебе підбирають на машині, яка кружляє вулицями, щоб переконатися, що за вами немає хвоста. Потім ти приїжджаєш до випадкового місця, заходиш у кімнату, повну мафіозі. І вони запитують, чи знаєш ти, навіщо ти тут? Ти, звісно, знаєш, але маєш відповісти ні. На стіл кладуть пістолет і ніж, щоб показати, що ти не живеш за Божими законами, а живеш і помреш з пістолетом і ножем. Бос або його заступник, андербос, дає тобі образ святого і проколює палець. Ти капаєш кров'ю на цю ікону, потім підпалюєш її і присягаєш на вірність родині. І як ця карта горить, так хай горить моя душа в пеклі, якщо я зраджу клятву омерти. Тепер ти не просто асоційований, ти солдат, ти в тих самих рядах, як і ті хлопці, якими ти захоплювався, коли був дитиною. Але всі ці привілеї медмена, справжнього мафіозі, мають свою ціну. Головна вимога – ставити родину вище за все. Якщо твоя дружина буде помирати у тебе на руках, а тобі зателефонує родина, ти маєш покинути її. Як офіційний член Коза Ностри, ти тепер можеш підійматися далі по ієрархії. Твоє основне завдання – допомагати з бізнесом та знаходити нові, інноваційні способи заробітку для родини. Ось як усе влаштовано. Коли ти був асоційованим, ти працював на солдатів і їхнього капітана, капо.
якого можна вважати менеджером, що керує цією групою. Усі різні групи в родині підпорядковуються наступному рівню в ланцюжку командування – андербосу. Андербос, ну або ж заступник боса, це щось на кшталт віцепрезидента, який може взяти все під контроль, якщо боса усунуть. Він також виконує функцію оперативного директора родини, контролює всю щоденну діяльність і найбільш прибутковий бізнес. І далі в нас бос, також відомий як Дон або хрещений батько. Він генеральний директор родини, який має останнє слово у всіх рішеннях. І нарешті є консільєрі, радник і права рука боса. Це зазвичай довірена особа, друг і конфідент, до якого звертаються у складних ситуаціях. Консільєрі зазвичай вважаються третіми у командному ланцюжку родини. Він зазвичай виступає як посередник у суперечках і є сполучною ланкою між родинами та їхніми злочинними кланами чи діловими партнерами. Чому все організовано саме так? Ну, бо це не тільки зручно з точки зору структури, а ще й забезпечує ізоляцію. Ті, хто на горі, вони ізольовані від щоденних злочинів тих, хто внизу, і відповідно їх важче посадити. Коломбо, як і інші боси, знали, що вони добре захищені. Вони мали всіх цих солдатів і підлеглих, які виконували злочинні накази, а самі залишалися недоторканими. Усі ці групи ведуть свої справи. І коли надходять гроші, вони рухаються вгору по командному ланцюжку. Той, хто їх заробив, наприклад, асоційований, забирає свою частку. Решта грошей іде до солдата і капо цієї групи. Вони теж забирають частку. Після цього гроші передають вище – андербосу, босу і раднику. Тепер ти знаєш, як працює бізнес мафії, як вони заробляють на нелегальних і легальних підприємствах, яка твоя роль у мафії, яка в них корпоративна культура, що таке омерта, кого вони шукають, як у них усе влаштовано і як просуватися по кар'єрних сходах. Тож, настав час діяти. Почни з того, щоб стати справжнім мейдменом, справжнім мафіозі, тим, ким твій батько ніколи не був. І хто зна, можливо, одного дня ти сам станеш справжнім хрещеним батьком. Така історія. До речі, правила омерти на YouTube не розповсюджуються, тому не треба себе стримувати в бажанні написати коментар, поставити вподобайку чи взагалі підписатися на цей канал. У мене ще багато цікавих історій.